Початок руху та зміна його напрямку. В якому з перелічених місць заборонений розворот? Розворот заборонений на залізничних переїздах, на і під мостами, шляхопроводами, естакадами, в тунелях, за видимості дороги менше ста метрів хоча б в одному напрямку, на пішохідних переходах і ближче десять метрів від них з обох боків, крім випадку дозволеного розвороту на перехресті. І також розворот заборонений на автомагістралях і дорогах для автомобілів, за винятком перехресть і місць, позначених дорожніми знаками місце для розвороту. Розворот заборонений в тунелях, на мостах, шляхопроводах, естакадах і під мостами, шляхопроводами, естакадами. Перші три варіанти вірні. Водій сірого автомобіля здійснює в'їзд на перехрестя з круговим рухом. Чи потрібно в такому випадку вмикати лівий показчик повороту? Не потрібно. Ви, як водій автомобіля, повертаючи на дорогу, з дороги на прилеглу територію, повинні дати дорогу велосипедистам і пішоходам, напрям руху яких перетинаєте. Чи дозволено буде водієві білого автомобіля виконати поворот праворуч? Кінець дороги з одностороннім рухом в даному випадку дозволено. Чи дозволено водієві виконати розворот в даному місці? Дана ділянка дороги з обмеженою оглядовістю, розворот заборонено. Ви, водій, заправили автомобіль паливом і виїжджаєте на дорогу з місця заправки. Повинні перед проїзною частиною чи тротуаром дати дорогу пішоходам і транспортним засобам, що рухаються по ній. В яких місцях заборонений рух заднім ходом? Під час руху транспортного засобу заднім ходом водій не повинен створювати небезпек чи перешкод іншим учасникам руху. Для забезпечення безпеки руху він в разі потреби повинен звернутися за допомогою до інших осіб.
Заборонений рух заднім ходом на автомагістралях, на дорогах для автомобілів, на залізничних переїздах, на пішохідних переходах, на перехрестях, на мостах, шляхопроводах, естакадах, в тунелях і на в'їзді і виїзді з них, а також на ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи недостатньою видимістю. Перший, другий варіант. На перехрестях і на ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи недостатньою видимістю. Ви, як водій, повертаючи праворуч, повинні рухатись ближче до правого краю проїзної частини. Транспортний потік повинен тяжіти завжди якомога правіше. Ви, водій автомобіля, рухаючись по мосту, зрозуміли, що обрали невірний напрямок. Ваші дії. Проїдете міст і після цього виконаєте розворот в дозволеному місці. Ви, водій, виїжджаючи на дорогу з місця стоянки, повинні перед проїзною частиною чи тротуаром дати дорогу пішоходам і транспортним засобам, що рухаються по ній. В якому місці водій правильно виконав розворот? Розворот заборонений на пішохідному переході і ближче десять метрів в обидві сторони від пішохідного переходу. В даному випадку правильно здійснений розворот по траєкторії А, оскільки відстань до пішохідного переходу десять метрів. Яку смугу повинен зайняти водій перед поворотом ліворуч на перехресті згідно з правилами дорожнього руху? При виконанні правого або лівого повороту чи розвороту водій повинен завчасно зайняти крайнє положення на проїзній частині для виконання даного маневру. Значить, правильний варіант – крайню ліву смугу або будь-яку смугу, з якої дозволений поворот ліворуч дорожніми знаками або дорожньою розміткою. Тобто орієнтуємося на дорожню розмітку або дорожній знак напрям руху по смугах. Відповідь один або два. Ви, водій автомобіля, виїжджаєте з житлової зони. Повинні дати дорогу транспортним засобам і пішоходам, автомобілю і пішоходу. Ви, як водій, вирішили повернути ліворуч на перехресті. Вам необхідно Завчасно включити показчик повороту і зайняти крайнє ліве положення. Показчики поворотів подаємо завчасно на відстані п'ятдесят-сто метрів до виконання маневру у населених пунктах і сто п'ятдесят - двісті метрів до виконання маневру за межами населених пунктів. Значить, завчасно включили показчик повороту і зайняли крайнє ліве положення. І виконуємо поворот так, щоб при виїзді з перехрещення проїзних частин транспортний засіб не опинився на смузі зустрічного руху. Ви керуєте автомобілем і під час руху вирішили перестроїтись праворуч. Виконуючи такий маневр, ви повинні вімкнути правий показчик повороту, подивитись в праве дзеркало заднього виду і переконатись, що це буде безпечно і не створить перешкод або небезпек іншим учасникам руху, контролюючи сліпу зону автомобіля. Дати дорогу транспортним засобам, що рухаються в попутньому напрямку по тій смузі, на яку ви маєте намір перестроїтись. Чи дозволено розворот у технологічні розриви розділювальної смуги на автомагістралях? На автомагістралях заборонено в'їжджати в технологічні розриви розділювальних смуг. Ви велосипедист, виїжджаєте з прилеглої до дороги території, повинні перед проїзною частиною чи тротуаром дати дорогу пішоходам і транспортним засобам. Ви, як водій, повертаючи ліворуч, побачили, що автомобіль, який рухається попереду вас, почав виконувати розворот. Ваші дії. Ви зобов'язані дати дорогу автомобілю, який попереду вас почав виконувати розворот. Ви, як водій, вирішили повернути праворуч на перехресті. Ви зобов'язані виконати поворот праворуч, рухаючись ближче до правого краю проїзної частини. Ви, водій сірого автомобіля, вирішили перестроїтись праворуч. Ваші дії. Дасте дорогу водію білого автомобіля і, переконавшись, що це буде безпечно і не створить перешкод або небезпек іншим учасникам руху, виконаєте маневр.